Тоді давайте приступаємо до нашої роботи. На захист виноситься дипломна робота Сергія Васильовича Барана, так? Розроблення автоматичної багатоканальної вимірювальної системи з автогенерацією електроспоживання та передачі даних в інтернет.
Дипломник Баран Сергій в повному обсязі виконав навчальний план. За навчання в університеті отримав середній бал оцінку відмінно. Документи, поданих до захисту на дипломний проект в РК, є дипломний проект, оформлений згідно вимог, рецензія, відгук керівника доцента Юрія Михайловича Кучірки, витяг з протоколу засідання кафедри про готовність дипломного проекту до захисту. На дипломний проект ДЕК подано позитивний відгук керівника дипломного проекту доцента Кучірки Юрія Михайловича оцінкою відмінно та рецензію на дипломний проект складено доцентом кафедри Ванищук Анною Григорівною оцінкою відмінно, де вказано наступні негативні сторони. В роботі
Зупиніться, не спішіть. Відносно об'єктивних характеристик. Може, є якісь міркування, питання? Нема?
Немає.
Ну тоді до 10 хвилин.
Так, до 10.
Сідайте, сідайте, в мене розказуйте байки.
Байки я вже розказав.
Доброго дня, шановний голова ДЕКу, члени комісії та усі присутні. Темою мого дипломного проекту є розроблення автоматичної багатоканальної вимірювальної системи з автогенерацією електроживлення і передачі даних в інтернет. Метою даного проекту є розроблення багатоканальної вимірювальної системи для моніторингу рівня температури та швидкості потоку рідини у природних водоймищах для вчасного реагування на стихійні лиха та вивчення динамічних змін цих параметрів. З цією метою слід вирішити наступні завдання, які ви бачите на даному слайді. Для вирішення цих завдань насамперед було проаналізовано сучасні методи для вимірювання температури рідини та швидкості рівня та швидкості потоку рідини. На цьому слайді показано системи, які забезпечують вимірювання цих параметрів. До їх основних недоліків слід віднести велику вартість, досить Досить у польових умовах до крадіжок, оскільки вони є громіздкі. І самий головний такий недолік, на мою думку, це є те, що їх живлення відбувається із-за сонячних батарей, що не дозволяє їх сховати, більше сховати від поломок, від крадіжок, від такого. І вони є на великі водоймища, де на морях, на озерах, де можуть спричиняти рух транспорту, водних транспортів, суден і тому подібне. З метою уникнення таких проблем було розроблено альтернативну систему, структура якої показана на слайді. Тут користувач з будь-якого мобільного пристрою 1 через інтернет 2 підключається до веб-серверу 3, який забезпечує графічне зображення отриманих даних. Ці дані поступають через інтернет 4 і через інтернет 4 і вишку прийому GSM 5 і автономного модуля передачі GSM 6. Усю обробку отримання та передачі даних до GSM забезпечує блок передачі даних, блок 7 на базі мікроконтролера TM4C Launchpad. Зокрема, отримує та обробляє дані вимірювання рівня гідростатичним методом за допомогою давача тиску 8, температури 9 та швидкості потоку рідини за допомогою гідроелектрогенератора 13. Цей гідроелектрогенератор також служить для генерації електроживлення, використовуючи перетворювач напруги 12 та модуль контролю заряду акумулятора 11 і сам акумулятор 10. Для реалізації цієї структури розроблено схему електричних з'єднань, яка показана на даному слайді. З метою забезпечення живлення запропонованої системи було досліджено сучасні електрогенератори. Експериментально показано, що вони не можуть працювати при малих витратах та малих тисках, перепаду тиску. Тому було розроблено власний гідроелектрогенератор, конструкцію якого показано на слайді.
Було проведено дослідження зміни рівня рідини в резервуарах при різних значеннях витрати та вихідного сигналу гідроелектрогенератора, через який і проходить дана рідина. На рисунку 1 показано динаміку зміни рідини при мінімальній витраті, на рисунку 2 при середній витраті, на рисунку 3 при максимальній витраті. На рисунку 4 показано відповідно сигнали від гідрогенератора, де показано синім кольором це сигнал при малій витраті, зеленим при середній витраті і червоним при великій витраті. Відповідно згідно формули 1 отримано добуток диференціалу рівня рідини по часу і на площу резервуара. Це є зміна об'єму рідини в резервуарі. Оскільки цей об'єм поступає через гідроелектрогенератор, то ця величина і буде витратою рідини, як видно з рівняння 2. Такі отримані значення витрати та вихідного сигналу генератора дозволяють отримати емпіричну залежність між цими величинами, яка показана в верхньому лівому кутку графіка. Проведено статистичний аналіз та оцінку невизначеності витрати рідини, яку видно в таблиці, що похибка вимірювань не перевищує 20%. Такий же аналіз був проведений для вимірювання температури та рівня води. З метою оцінення доцільності розроблення такої системи та їх виготовлення проведено економічний аналіз, в якому розраховано витрати на розробку, собівартість та термін її окупності. Як видно в таблиці, що термін окупності складає 6,5 місяців. При тому, якщо ми будемо робити їх 20 штук в рік, і аналог коштує в 150 тисяч. Наша система буде коштувати в 30 тисяч. На цьому слайді показано робочий прототип цієї системи, який, зокрема, включає в себе усі блоки, які були показані на схемі електричних з'єднань.
І висновки. Перше, проаналізовано основні методи вимірювання рівня температури та швидкості потоку рідини. Друге, розроблено базовий модуль багатоканальної вимірювальної системи. Третє, розроблено та виготовлено гідроелектрогенератор. Четверте, розроблено витратомір на базі сигналу, згенерованої гідроелектрогенератором. П'яте, проведено статистичний аналіз вимірювань значень температури, рівня та швидкості потоку рідини. Шосте. Розглянуто можливості виникнення надзвичайних ситуацій і відповідні дії персоналу та проведено розрахунок засобів пожежогасіння. Сьоме. Показано економічну доцільність розроблення, виготовлення та впровадження запропонованої системи. Дякую за увагу. Буду радий відповісти на ваші запитання.
Дякую вам. У членів екзаменаційної комісії питання, будь ласка.
Можна я? Скажіть, будь ласка, в чому полягає суть гідростатичного методу вимірювання рівня?
Гідростатичного методу вимірювання рівня. Суть полягає в тому, що є ємність, на яку створюється гідростатичний тиск. Це виходить якби води, рідини в даному випадку.
Гідростатичний тиск в чому?
Вода тисне на цю ємність, перетворювач тиску перетворює її в цифровий, в даному випадку в цифровий сигнал, і за допомогою цього перетворювача тиску ми можемо бачити рівень.
Добре, дякую.
Ще питання, будь ласка.
Сергій, скажіть, будь ласка, от розроблення витратоміра у вас було.
Угу.
А що саме у витратомірі ви розробляли? Ви прилад розробляли чи що ви розробляли?
Прилад.
А як саме розробляли той прилад? Можете розказати?
Ми брали на основі крильчаткових витратомірів, розробили туди генератор, поставили, щоб ми могли дистанційно передавати дані. Це при швидкості потоку крильчатка буде рухатися, буде рухати генератор і буде видаватися сигнал. Цей сигнал, як видно тут з формули, З цієї формули, яка показана в кутку графіка, що виведено коефіцієнт, який буде показувати генератор, домножується на ці значення і маємо витрату.
Дякую. А ще скажіть, будь ласка, у вас на 35-й сторінці пояснювальної записки ви написали, що ви побудували залежність градуювальну, так зрозуміло, так, за трьома значеннями витрати.
Так.
Що ви там написали неправильно? Зразу згоду кажіть. То, напевно, опечатка, бо так написати ви за здорового глузду не могли. За трьома значеннями ви побудували градуювальну залежність.
А.
Ну, правда, то, напевно, опечатка, бо так не буває.
Угу.
Добре, все, дякую.
Будь ласка, якщо можна, малюночок 6. Ось він. Схема. О, мене питання. У вас шестерні використовуються і О. Які пластмасові, металічні чи
Пластмасові.
пластмасові?
Угу.
А ви не розглядали те, що вони можуть зубці спрацьовуватися і заминатися? По надійності.
По надійності. В принципі, тут йде, вони грубшого такого, що вони не. В принципі, не розглядав, але думаю, що таке можна усунути, оскільки рідина йде. Перед цим стоїть ситочка, яка очищає, і рідина чисто йде.
Маєте на увазі фільтр у вас стоїть, так?
Фільтр, так.
А пропускна здатність фільтру?
Ну, я цього не розраховував.
Не розраховували. Добре, дякую, я зрозумів.
У мене ще питання. Можна перший слайд? Ні, то третій. Оцей, стоп. От прототип, який ви описали в першій частині своєї роботи, ви посилаєтесь на те, що перетворення в електричну енергію сонячної енергії.
Угу.
А могли б так в загальних рисах сказати, які фізичні закони покладені в такому перетворенні? Що саме з сонця береться?
Та
Світлова енергія, теплова енергія, що?
сонце? Ні, теплова ні.
Що та батарея робить?
Батарея, вона світлову енергію, світлову іменно, перетворює в електричну, тому що там сонячні батареї побудовані на напівпровідниках.
Так, ну, якраз світло там меншу роль грає, але грає.
І напівпровідник при нагріванні.
І що ж то за закон? Як воно працює? Яким чином нам перетворити світлову енергію чи теплову енергію в електричну? Як це зробити?
Чим? Адже зараз у світі полеміка, що краще, перетворення в електричну енергію енергії сонця вважається чи не одним із перших пріоритетів альтернативних джерел.
Угу.
Ви пропонуєте інакше, нема заперечення. Але в чому полягає суть такого перетворення?
Суть перетворення виходить в...
Який фізичний закон? Що то за таке явище має місце, аби отримати з випромінювання від сонця електричну енергію?
Ну, там, виходить, якби стоїть від цього. З одного стану в другий електрони перелітають і
Так. Що то за ефект? Хто його придумав? Як його потім використати? Добре, дякую. Але ідея є. Дякую.
Ще у когось питання?
Яка економічна доцільність вашої розробки? Чи економічна, чи недоцільна, скажімо так, економічно доцільно розробляти вашу?
економічно доцільно.
Який там термін окупності, чому саме доцільно? Що воно нам дає? З економічної точки зору.
З економічної точки зору, що наша система є більш дешевшою може бути. Вона по якості не є гіршою за аналоги. І термін окупності виходить в 6,5 місяці, це буквально за півроку ми цю систему відіб'ємо.
Ну, відбивати її не треба, вона не окупиться.
Ну,
І скажіть ще, будь ласка, чому ви вибрали в аналізі метрологічному теорію невизначеності? Тобто на моді, тенденція, чи як?
наскільки з нового закону про метрологію тепер рахується невизначеність і оцінка невизначеності.
Ще питання є?
Так, скажіть, будь ласка, от як ми з вами працювали над розділом охорона праці, ви мені так гарно розповіли про своє обладнання і казали, працюєте якраз над герметичністю.
Угу.
От мене цікавить, чим завершилась ваша герметичність, тому що я бачила, яким чином виглядає
Ще, так.
ось це, так, і використовувати це в такому вигляді не бажано.
Це на даний момент це ще в розробці і, думаю, буде завершено.
Угу.
Буде завершено, можливо, на дисертації.
Ви плануєте подальше працювати над цією темою?
Так.
Добре.
Дякую. Ще у когось питання? Може, присутні в когось є запитання?
На дипломний проект екзаменаційну комісію подано позитивний відгук керівника дипломного проекту доцента Кучерки Юрія Михайловича з оцінкою відмінно та рецензія на дипломний проект складена доцентом кафедри ІГП Романчук Анною Григорівною з оцінкою відмінно, де вказано наступні негативні сторони. В роботі не проаналізовані переваги та недоліки сучасних вимірювальних систем для вимірювання параметрів навколишнього середовища у польових умовах. Крім того, не розроблено конструкцію корпусу для забезпечення герметичності базових модулів.
Зауваження.
Згідно.
Дякую вам, ваш захист закінчено.
У нас є принцип такий, питання, що ви будете заперечувати. Давайте обговоримо. Є у нас принцип.
А немає, Юрій Михайлович, щойно вийшов.
Як нема, вон сидить.
Є. <laughs>
Давайте, є у нас традиції певні. Хай.
Щось має сказати? Мабуть, Степан Олексійович.
Ви скажіть, як керівник, то, що ви написали, само собою.
Я зрозумів.
Своє відношення до тої роботи, до нього.
Так, дивіться, я два слова скажу стосовно цієї роботи. Це є спільна робота Сергія Барана та Корпана Олексія. І задача була Сергія Барана в цій роботі розробити базовий модуль вимірювальної системи, повністю він з нею справився. Через півроку буде в робочому стані, через півроку буде захищатися магістр Олексій Корпан. Його задача буде забезпечити передачу даних через систему GSM на інтернет. Ми будемо вже бачити цю роботу дороблено, разом з передачею даних повністю ну, це прототип технічного рішення. Як людину можна характеризувати Сергія дуже працелюбно, дуже наполегливо і хорошого, скажімо так, майбутнього науковця і, скажімо так, повністю підготовленого метролога. Вважаю, що його диплом відповідає всім вимогам до дипломних проєктів і заслуговує на те, що Дякую.
Можна мені ще пару слів, бо я все-таки сам я маю говорити на конференції. Друзі, ми сьогодні починаємо не тільки захист, фактично починаємо сьогодні в червні місяці захист дипломних робіт спеціалістів. Через півроку, як казав Юрій Михайлович, ми будемо продовжувати захист магістрів. Так, в цьому році ми перше це робимо. Ну і дуже така широкопланова діяльність спеціалістів і магістрів дуже важко дозволяє нам, комісії, оцінити, виділити, що ж там є метрологічне, що ж там є нового, що ж там є таке, про яке варто говорити. Ну, ніби так все було сказано. Але є один нюанс дуже серйозний. Справа в тому, що сьогодні у світі аналіз характеристик навколишнього середовища, зокрема характеристик водойм, особливо водойм невеликих, особливо далеко в горах, де треба зробити повну автономію, де треба дослідити, що ж там, ну, як рухаються потоки, які температурні характеристики, як воно впливає на флору і фауну під воду, над водою і так далі, і так далі. Питання надзвичайно серйозне. Як зробити автономне живлення? Як щоб вся система забезпечувалася роботою і щоб там не сиділа людина?
Щоб на це не тратити час, щоб не було створено всяких таких нюансів. От, сьогодні в такому плані приблизно 25% всіх робіт, направлених на такий екологічний контроль, зосереджено на тому, аби забезпечити повну автономію таких речей, можливість невтручання, можливість працювати від різних джерел, достатньо висока вірогідність інформації, без всяких збоїв і так далі. І так далі. Надійність метрологічна має бути достатньо висока. І от сьогодні наш перший, бо буде другий через півроку доповідати під керівництвом Юрія Михайловича, попробував щось в цьому плані сказати. Мені подобалось, а вам? Дякую, всього доброго.
Дякую.